Чому багато з тих, хто колись стояли під військкоматом, зараз вже туди не хочуть? Шановний пане, я вам відкрию невеличку істину. Ті, хто стояли під військкоматом двадцять четвертого лютого двадцять другого року, двадцять п'ятого, двадцять шостого і в інші в наступні всі дні, вони вже всі давно на захисті України. Розумієте? Тобто вся еліта українського народу тоді пішла на захист української держави. Розумієте? А те, що зараз там під військкоматом майже нікого немає, то це ознака чого? Ознака того, що еліта закінчилась. Ознака того, що ті, що там залишилися, вони є трішечки інші люди, не хочу їх ображати, але всі ми розуміємо, які вони є люди. Я маю на увазі чоловіки, які себе вважають чоловіками. Ніяких претензій немає до жінок, до чол-, до чоловіків, які себе вважають жінками, які себе там ще чимось вважають. Мова не, не про тих. Мова не про хронічно хворих, мова не про тих, хто мусить бути вдома, а про звичайних нормальних чоловіків, які повинні відчувати в душі в себе потребу стати на захист. Не воювати. Я сам, я і пацифіст, але я вже другий раз то в АТО був змушений піти, то тепер був змушений піти. Мене змусила не держава, не влада мене змусила. І так само, як мільйони інших людей. Не держава, не влада змусила, а люди самі відчули духовну потребу. І тому отака ситуація, що тепер військкомати порожні. Тому що ті, хто хотів піти, вже давно пішов. Я вам раджу багато е, не займатися всякими дурницями, а йти в військкомат і йти в лави Зе Ес У. Повідомлю вам, що тут майже всюди, окрім самого переднього краю оборони, є інтернет. І навіть на передньому краю є штаби, там є старлінки, тобто ви всі можете спокійно лайкати, писати ті свої коментарі е, і жити як звичайна людина, просто виконувати якісь певні посадові обов'язки. А загинути у вас є шанс і вдома, повірте мені. Ніхто не проживе одного дня довше, ніж йому долею написано прожити. Тож не бійтеся, ідіть в військкомат.